Добрий день. Ми з вами, як я і е, обіцяла вам, записую відео, як оформлювати дипломну роботу. І так, з чого починаємо? Починаємо ми з відкриття нашого документу в Word, в програмі Word. Ну, я підготувала вже документ, ви бачите, ось я наводжу мишкою, і в мене відкривається пустий листочок. З чого починаємо? Ну, до речі, в мене виставлені настройки документу за умовчуванням, але давайте подивимось. І так, мова. Ось, бачите, мишкою я показую, що в мене українська мова стоїть, і ми будемо писати диплом на українській. Далі ми налаштовуємо <clears throat> шрифти. Яким шрифтом ми будемо писати? Я вам раджу зразу зробити такі налаштування для того, щоб ви бачили свій документ і ці налаштування були для всього вашого диплому. Тобто весь диплом буде під одними настройками. І так, ми починаємо з шрифта. Шрифт у нас повинен бути Times New Roman. Ось він в мене стоїть. Так, бачите цей шрифт, у кого немає, знаходимо у переліку шрифтів. Ось їх тут багато-багато, листаємо, знаходимо до, доходимо до букви Т, обираємо, вибираємо, і у нас Times New Roman. Далі, розмір шрифта, або кегель ще називається, чотирнадцятий. Тоже натискаємо і бачимо, обираємо циферку чотирнадцять. Далі, наш текст повинен бути по ширині листа. Якщо побачите, ось у нас оформлення в командній строці Word, у нас є кнопки команд. То ми повинні обрати завжди за замовчуванням стоїть виравнювання, як ви бачите, по лівому краю, тобто ось отут. Нам повинно зробити шрифт по ширині сторінки. Що ми робимо? Ось це центр. Тут ми, так ми робимо заголовки. А ось по е, ширині сторінки. Тобто ми обираємо ось це налаштування. Далі нам повинно піти у наступну команду, це інтервали. Якщо нажати сюди, то ви бачите один, один і п'ятнадцять, у кого як, якщо стара версія Windows, то один п'ятнадцять не буде, півтора буде зразу. Нам повинно півтори. Але ми не будемо обирати тут, ми спустимось до другі варіанти міжстрочних інтервалів. Чому сюди? Дивіться, якщо ви заходите, вам вискакує таке віконце. І тут ви можете налаштувати зразу абзац. Ви о, Звичайно, робите це пробілом, ставите, але можна вибрати абзац для всього документу одразу. Дивіться, перша строка, да, написано немає. Якщо нажимаємо на галочку, ми бачимо отступ і виступ. Ми нажимаємо, нас цікавить отступ. Я вам поставила спеціально недрукований знак, щоб ви бачили, як зміниться наш, наша строчка, коли ми усі налаштування зробимо. Далі, це розмір отступу. Ну, тут видно на один і двадцять п'ять сантиметрів. Далі, інтервал між абзацами перед і після. Усюди ми виставляємо по нулям, ставимо нуль. Міжстрочний, тобто розмір ем, е, між строками у нас повинен бути півтори строки. І ось у вас приводиться приклад, як буде виглядати ваш текст. Бачите, абзац є, у нас вам повинні відступи і по центру, по ширині всього листа. Все. Налаштування документу ми зробили. І якщо ви бачите, то чорна палочка в мене, можна її прибрати, останеться один курсив, але я залишаю цю палочку, щоб вам було видно. Вона з'їхала в нас вправо на відстань, яку ми запрограмували. Далі, <clears throat> якщо ви копіюєте з інтернету, а ви так робите, да, я відкрила сайт, тема у нас, я знайшла передача інформації та, за інформація та способи її передачі, та сучасні способи, це є у когось в дипломі. І так, ви бачите підзаголовок тексту «Класифікація засобів оргтехніки» і бачите якийсь текст, так? Способи, перший, другий і так далі. Ми копіюємо текст. Я вам покажу о, лише частинку. Да, ми виділили мишкою, скопіювали кому як удобно і вставляємо в наш документ. Вставили. Бачите, що наші налаштування збились і далеко тут не Times New Roman. Тут Arial. Що ми робимо? Ми виділяємо все, що ми накопіювали, і знову ж йдемо по тому шляху, який я вам показувала. І так, обираємо Times New Roman, обираємо розмір чотирнадцять, обираємо ширину листа і виставляємо інтервали нашого тексту. Бачите, ось тут сім і п'ять, нам повинно поставити нуль.
Перша строка в нас іде без ем, абзацу, то ми виставляємо отступ і ставимо міжстрочний інтервал півтори строки. Все, ваш текст відредаговано. Далі. Вам же треба записати якісь, до речі, ніяких цвітних, ніякого кольору, кольорових текстів. То ще ось у нас командна строка є, цвіт шрифта. Да? Ми обираємо авто чорний. Далі, вам треба написати заголовок вашої роботи. І так, ми пишемо римське один, теоретична частина. Да? Теоретична частина. Як бачите, я написала це маленькими буквами, літерами. Що я роблю далі? Далі я виділяю заголовок, ставлю його по центру сторінки, і мені повинно зробити усі ці слова великими літерами. Що я роблю? Нажимаємо правою, праву кнопочку миші, вискакує ось така менюшечка. І ви бачите слово шрифт. Находимо. Натискаємо лівою кнопочкою миші, і далі нас цікавить права сторона цього віконця. Написано «Всі прописні». У кого на українській буде усі прописні. Так? Ставимо галочку, і ви бачите, що наш текст стає великими буквами. Нажимаємо ОК. Все. Теоретична частина, ваш заголовок готовий. Усі заголовки ми робимо шістнадцятим розміром, ну, щоб е, було красиво, да, для естетики. Далі, а, я вже приберу, це не потрібно. Ми зробимо отступ. Бачите, я зробила а, мишкою. І тут в нас пішла класифікація засобів оргтехніки. Це перший пункт вашо, вашої роботи. Тобто ви е, іменуєте його один один. Все. Нам так, щас, зараз нумерований список, але нам не потрібно. До речі, оця стрілочка – це крок назад. Якщо ви щось десь втратили, то ви завжди можете повернутися до попереднього написання. Далі, оргтехніка в нас повинна написана бути великою буквою, да? І ви бачите, що ваш текст написано з абзацу. Вам не потрібно е, робити пробіли, щоб е, зробити абзац. Далі у вас є підзаголовок і у вас є заголовок. Но ви бачите, що деякі е, слова у вас підкреслені красними е, лініями. Да? Що це таке? Це ваша орфографія. Якщо появляється такий момент в вашому тексті, то значить, що ваша машина, ваш комп'ютер не розуміє, на якому язик, язику ви з ним, на якій мові ви з ним спілкуєтесь. Ви виділяєте, можете зробити весь розділ навіть, потім виділити весь текст. Да? Я виділяю, чого він в мене не виділяється. Так, виділила. І що я роблю далі? У нас в панелі, в командній строці Word є такі слова: файл, главне, вставка, дизайн. Нас цікавить рецензування. Ідемо в команди рецензування і шукаємо слово язик, команду язик. Натискаємо на неї лівою кнопочкою миші і бачимо, що нам вискакує панелька «Язик проверки правописання». Натискаємо завжди лівою і обираємо «Пометить выделенный текст как» і обираєте потрібну вам мову. Тобто українську ставимо, погоджуємось, нажимаємо ОК, і ви бачите, що наші підкреслення зникли. Тобто вас, програма вас розуміє, на якій мові ви написали свою роботу. Далі, момент написання. Якщо вам по тексту раджу читати, що ви там копіюєте, да, з інтернету, написано зробимо, зробіть так, або зробіть наступним чином, то ви пишете «ми зробимо» від третього лиця. Бачите, я знову ж скопіювала текст, і ви можете побачити, що тут є списочок, але він не один, два, три, а з крапочками. Якщо у вас по тексті, по тексту будуть такі списки, вони повинні бути протягом цілої роботи однаковими. Тобто, якщо крапочки, то крапочки, якщо чорточки, то чорточки, якщо галочки, то галочки. В дипломній роботі допускаються крапочки і чорточки. Де ми це можемо налаштувати? Ну, знову ж таки, можемо обрати шрифт, да, Times New Roman, розмір шрифта чотирнадцять. Це я не взяла, але... І ось ви бачите, у вас в командній строці підсвічується віконечко, таке трикутничок, квадратичок. Ви можете натиснути на нього і побачити, які маркери вам пропонує Word.
Крапочка, кружочки пусті, квадратики, якісь такі цікаві е, кольорові штучки, галочки. Ну, вас цікавить або чорточки, або крапочки. Ну, давайте змінимо на чорточки. Ми змінили, бачите, змінилось. І знову ж таки ми можемо інтервал поставити півтори. Все, ваш список готовий. Далі, якщо у вас е, в тексті з'являється таблиця або малюнок, ну, наприклад, ем, так, що ми там, засоби збору, зберігання до сканера, да? Ось є сканера. І у вас є до сканерів малюночок. Ви ставите дужки і пишете рисунок один, якщо це у вас перший по рахунку рисунок. Далі треба знайти мені сканер зараз. Зараз я попробую знайти сканер. Сканер, ми його ставимо в вашу роботу. Сквір. Ні, мені сканер потрібен. Сканер. Ось ви бачите сканери, да? Ми відкриваємо. Нам все одно, що тут. Копіюємо картинку, копіювати картинку і вставляємо в нашу роботу. Вставити. Вставили. Далі ми підписуємо нашу картинку. Рисунок один і пишемо сканер. Крапка. Далі йде наш текст. Що ми там хотіли далі сказати? Навіть ви можете до кожної переліку в цьому списку додати малюнок, і він буде рисунок один. Якщо тут ми вставляємо, то це буде рисунок два, і ви вставите його сюди, так, о, так, повертаюсь. І так далі. Скільки рисунків, стільки і призначень. Будь ласка, зверніть на це увагу, ви не зовсім правильно іноді оформлюєте малюнки в тексті. Далі, якщо у вас є таблиця, ви пишете, ну, наприклад, дані, дані наведені таблиці, ну, наприклад, принтери, да? Таблиці, принтери.
Таблиця у нас перша, тобто в таблиці один принтери. Далі що ви робите? Ви робите таблицю, тобто о, починаєте її вставляти. Принтери, пишемо принтери, так? Далі у нас іде, нам потрібно написати з правого боку, ми пишемо таблиця. Так, я дуже багато відступила. Таблиця один. І тут пішла наша таблиця. Її можна намалювати, можна скопіювати. Тобто ось табличка така, вставили і вставили якісь дані сюди. Теж зверніть увагу, таблиця один. Або ще допускається ось таке позначення табл один. По оформленню, я думаю, все. Дивіться, ще раз повторюсь, теоретична частина – це шістнадцятий. Давайте я виділю. І покажу вам шістнадцятий розмір, підзаголовочки чотирнадцятим розміром шрифта. Далі виділення тільки якісь визначення, оргтехніка і ще щось, ніяких курсивів, ніяких підчоркувань, нічого не повинно бути, тільки жирний шрифт. Все. Бажаю успіху в редагуванні вашої екзаменаційної роботи.